Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – здоров'я і спорт. Сьогодні ми будемо робити аплікацію про щось дуже важливе для кожного з нас – про здоров'я та спорт. А ви знаєте, що таке здоров'я? Так, це коли ми себе добре почуваємо, маємо багато енергії, щоб гратися, вчитися і робити цікаві речі. А щоб бути здоровими, нам допомагає спорт. Спорт – це не лише цікаві ігри, це ще й вправи, які роблять наші тіла сильними та витривалими. Наприклад, біг, стрибки, плавання або навіть весела зарядка вранці. Спорт допомагає нам не тільки бути сильними, але й загартовує характер, вчить дружити та підтримувати один одного. Отож сьогодні наша аплікація буде присвячена спорту, щоб показати, як важливо піклуватися про себе та робити вправи. Отож, приступаємо до роботи. Ми намалюємо двох людей в різних позах. Малюємо першу людину, спочатку голову круглу, домалюємо також ось таку зачіску, тепер шию малюємо і дві руки, які підняті вгору. Ось так проводимо лінію, одразу намалюємо кулачок і другу лінію опускаємо. Тепер другу руку так само. Тепер малюємо тулуб, проводимо від наших рук ось такі дві довгі лінії. І їх тепер ми продовжуємо далі, малюючи ноги. Одна нога, піднімаємось нагору, от сюди до середини, і тепер малюємо другу ногу. Тепер домалюємо зачіску, очі, брови, ніс і посмішку. І тепер намалюємо другу людину, але вже в іншій позі. Так само спершу малюємо голову, зачіску. Зачіску можна не малювати, якщо ви хочете, щоб це був хлопчик. І тепер малюємо шию і одразу руки. Ось так, в сторони руки у нас будуть. Кулачок. І тепер одна рука і в іншу сторону так само.
Тепер тулуб, ось такі дві лінії. І ноги, які будуть розставлені в сторони. Одну ногу. Одразу до тулуба домальовуємо і одразу ведемо до наступної ноги. І так само домальовуємо зачіску. Я малюю таку саму очі, носик і посмішку. І тепер обережно вирізаємо наших людей. Після того, як ми вирізали людей, ми тепер можемо їм намалювати спортивну форму. Беремо фломастери або олівці і малюємо футболочки, шортики, лосини. От я намалювала контури футболки, потім я її зафарбую. І тепер у мене ця людина буде в лосинах, тому я ось так до кінця ніжок намічаю, де у мене вони будуть, і повністю зафарбую. А наступна людина у мене буде в футболці і в шортах, тож я також намічаю рукава футболки, горловину, кінець футболки. І тепер шорти я намічаю ось тут до середини ніжок. Також можна намалювати якісь прикраси на футболці або шортах. Я, наприклад, червоним кольором малюю сердечко. І тепер все розфарбовуємо. Одяг для людей ми зафарбовуємо не тільки спереду, а й з задньої сторони. І тепер я беру коричневий фломастер і розфарбовую волосся. Тут у мене з цієї сторони зачіска, тому я зафарбовую зачіску повністю. А з задньої сторони ми перевертаємо і повністю зафарбовуємо всю голову коричневим кольором. І у другої людини так само. Тепер домальовуємо очі, рот і ніс, і бровки. От такі люди у нас виходять. Потім беремо папір, складаємо його ось так навпіл і по лінії згину розрізаємо. І тепер найцікавіше. Тепер ми надаємо нашим людям якоїсь пози. Для цього ми згинаємо ручки, ніжки ось тут.
І тепер можна людям надати різних позицій. Можна, наприклад, посадити нашу людину, ось так тут намастити клеєм, підняти ручки, ніжки і закріпити. Ось так приклеїти їх. Я буду надавати цій людині позицію мостику, тому я беру клей, я змащую спершу ніжки, ось тут з цієї сторони. І тепер ось так на наш коврик притискаю і приліплюю. Тепер людину вигинаємо ось так і намащуємо ручки з цієї сторони, одну, другу, і тепер притискаємо ручки. Підправляємо трошки голову, і ось така людина у позі мостику у нас вийшла. Тепер другу людину я зроблю у позиції йога. Для цього я згинаю ось тут, там, де у нас починаються ніжки. І самі ніжки, ось тут посередині, де у нас мають бути колінця, я також згинаю. Тепер змащуємо ось тут клеєм місце, де буде кріпитись людина, і приліплюємо. І тепер ніжки я ось так скручую, і можна їх також або, або лишити так, або можна їх також склеїти клеєм. Я лишу їх у такій позиції. І ручки я трошечки в цю сторону згинаю. Ви можете придумати різні позиції людей і зробити ось такі об'ємні гарні аплікації. Можете подивитись на картинку і взяти з неї ще декілька ідей, як можна розмістити людей на коврику. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!